Хутір Червона – окраїна Звенигородки. До найближчої школи звідси не менше 5 кілометрів, розповідає мама третьокласника Анна Бурлаченко.
Важко нам було. Ми й кооперувалися, то той машиною завіз, то той, в принципі, завіз. Нашим дітям доводилося їздити міжміським транспортом і витрачати на це кошти. Зараз на даний час ми ці кошти можемо витратити на харчування наших діток.
Тепер, каже, місце зустрічі одне – зупинка громадського транспорту. З 1 вересня за годину до уроків дітей щоранку забирає шкільний транспорт.
Добрий ранок.
Автобус маневрує трасою. Водій забирає дітей у визначених пунктах. На нього чекає одинадцятикласниця Людмила Струк.
До того, як почав їздити шкільний автобус, мені доводилось вставати в 6 ранку, щоб попасти на 7 годин на автобус. Іноді автобус міг просто не приїхати, і тоді мені доводилося чекати іншого. Я могла запізнитися на урок. Зауваження від учителя і двійка в журнал.
Олександра Гусаченко показує свій рюкзак. Каже, саме через нього не любила ранкову дорогу на навчання.
Там багато ручків, зошитів, книжок дуже важких, великих. Мені подобається, що тут є багато друзів, з якими я можу поспілкуватися, поки буду їхати.
Коли усі 30 дітей на місці, автобус прямує до школи.
Подобається, що не треба гроші тратити на таксі.
Припаркувавшись на подвір'ї, водій Василь Майстренко чекає завершення уроків. Потім, каже, всі зупинки по колу.
Де я їх беру, там я їх висаджую. Я з дітьми раз їм сказав, як поводитись, і вони мене дуже слухають. Дуже. Дуже. Я на них не кричу, нічого. Я їм просто по-хорошому сказав, вам їздити в цьому автобусі, і ви, будь ласка, дивіться.
Директор школи Сергій Носацький розповідає, раніше мали 3 автобуси, та торік 2 забрали на потреби ЗСУ. Частина дітей добиралась самостійно. Повноцінне підвезення, каже, вдалося відновити лише з вересня.
Тут я впевнений у тому, що з дітьми в процесі добирання до школи не буде жодних проблем. Тому що одна справа, коли дитина сама йде по тому тротуару і не знає, зараз буде повітряна тривога чи ще щось. А тут інша справа, коли є супроводжуючі.
Шкільний автопарк громади налічує 6 автобусів. 2 з них придбали цьогоріч, зазначила начальниця відділу освіти Лариса Кочерга. Підвозу потребує 15% учнів. Нині транспорту вистачає усім.
Цього навчального року наш автопарк поповнився 3 автобусами, що аж переважило нашу потребу і дало нам можливість працювати із закладами освіти, які є малокомплектними і потребують реорганізаційних заходів. 10 сіл обслуговуються довезенням, тому що автобуси здійснюють по декілька маршрутів.
І діти мають можливість, хто хоче навчатися у місті, мають можливість доїжджати. 370 дітей у нас доїжджає.
Та один автобус поки не експлуатують, каже пані Лариса. Майже місяць для нього шукають керманича. Запустити маршрут планують із жовтня.
Знайти чоловіка, який має категорію саме на перевезення. Це є складнощі, чоловіків забирають на війну. І ми шукаємо людину. Автобус буде їздити на село, в сільську школу. А поки що у нас відбувається там заміна.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.